Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Напружена ситуація під стінами кримського парламенту. Два мітинги. Надійна охорона. На варті адміністративних будівель стоїть самооорона Майдану. Влада з народом. Біля Верховної Ради України активісти знесли паркан. У Криму стало гаряче. У Симферополі триває багатотисячний мітинг біля стін кримського парламенту. Татари кричать «банду геть», інші активісти вигукували «Крим – Росія». Нині обстановка біля стін Верховної Ради Автономної Республіки напружена. Мітингувальники намагалися прорвати оточення міліції перед будівлею і мають намір залишитися біля стін кримського парламенту. Перед мітингувальниками виступили глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров і лідер «Русского единства» Сергій Аксьонов. Вони закликали учасників мітингу зберіг... зберігати спокій і вирушили до парламенту для участі в подальших переговорах. У той час в кримському парламенті закликають не піддаватися на провокації. Голова Верховної Ради Криму Володимир Константинов заявив, що в кримському парламенті не планують відділятися від України. Константинов назвав не... недостовірною поширену деякими ЗМІ інформацію про те, що в середу в ході позачергового пленарного засідання будуть прийняті радикальні рішення аж до виходу Криму зі складу, зі складу України. А ось військові... Російські військові вже на території півострову. Блогер Сергій Псарьов зняв, як у Великій Ялті вільно пересуваються вантажівки з російськими номерами. Причому вони перевозять озброєних солдатів. Машини прямували з Севастополя до російського військового санаторію Ялта.
Что вы тут делаете, молодой человек?
Скажите, а, а военные российские для чего приехали?
Я не знаю.
Я представитель прессы.
Представитель прессы, пожалуйста, отойдите отсюда.
Росія планує грузинський сценарій. Таке припущення висловив екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі.
Плохая новость, что, наверное, Путин, конечно, там будет что-то делать. Хорошая новость, что вы уже знаете, что он будет делать, потому что он все опробовал у нас в, в Южной Осетии и в Абхазии. Он выдает паспорта, он захочет делать провокации, он захочет использовать свой флот для того, чтобы пере, перекрыть перешеек, который соединяет Крым с остальной Украиной, и установить там коридор.
Беркут ліквідовано. Спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ «Беркут» більше не існує. Про це повідомив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Уже підписаний відповідний наказ. Як відомо, розформування спецпідрозділу «Беркут», який виставили проти протестувальників, було однією з вимог Євромайдану.
Підписав, усвідомлюючи, що ці спецпідрозділи повністю дискредитували себе перед українським народом. Співпрацівники «Беркуту» негайно виводяться в розпорядження кадрової служби. Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу колишніх спецпідрозділів «Беркут» з метою прийняття рішення щодо подальшого їх проходження служби в органах внутрішніх справ.
Керівник міліції Львівщини написав рапорт на звільнення. Генерал-лейтенант Олександр Рудяк подав рапорт на звільнення з внутрішніх органів ще двадцять другого лютого. Станом на двадцять шосте лютого рапорт вже підписано керівником Міністерства внутрішніх справ.
Я попросив звільнити мене з органів внутрішніх справ України, щоб мені не довелося обирати між честю та гідністю. Це пов'язано з моєю життєвою позицією.
У будинку профспілок знайшли вже одинадцять згорілих заживо людей. Медики заявили, що у загиблих в багатьох місцях були зламані ноги і руки. Відразу ж з'явилася версія, що людей в будівлі атакували спецназівці. Тим часом народний депутат Сергій Соболєв заявив, що в стінах будинку профспілок заживо згоріли щонайменше сорок людей. Швидше за все, це були поранені. Документи з Межигір'я потрапили в інтернет. На новому ресурсі «Янукович Лікс» будуть публікуватися виявлені в резиденції Януковича документи. Виявлена фінансова звітність буде доступна для всіх журналістів світу. За словами засновників ресурсу, група журналістів та волонтерів взялася за порятунок, систематизацію та розслідування величезного масиву інформації про фінансову діяльність колишніх власників резиденції. Банки С Ш А будуть слідкувати за рахунками Януковича і його оточення. З відповідною вказівкою до установ звернулась мережа боротьби з фінансовими злочинами Мінфіну С Ш А. Ось експерти заявляють, що гроші екс-президента можуть вагомо підтримати економіку України. Зокрема, екс-радник Кабміну Андерс Аслунд запропонував конфіскувати у сім'ї Януковича дванадцять мільярдів доларів. Він запевняє, що саме стільки грошей має екс-гарант.
Без посвідчень і зброї, однак з пильністю і завзятістю адміністративні будинки країни тепер охороняє самооборона Євромайдану. Чергують позмінно, слідкують за порядком і перевіряють усіх, розповідає Яна Курченко.
Ще зовсім недавно адміністрацію президента, Кабмін, Верховну Раду та інші адміністративні будівлі охороняли внутрішні війська. Тепер ці об'єкти під пильною охороною самооборони Євромайдану. Серед них студенти, підприємці, педагоги, юристи і менеджери. Головні установи країни активісти охороняють від мародерства. Головне, аби не винесли важливі документи чи докази неправомірних дій.
Ну, наша задача фактично тут відбувається в тому, щоб забезпечити порядок, щоб не було ніяких диверсій зараз, як відбувається. Так як зараз відсутня міліція в нас, то обов'язки охорони взяла на себе Верховна Рада, то є самооборона.
Графік роботи нової охорони чіткий і скоординований. Пан Володимир зі своєю командою заступив на чергування біля адміністрації президента.
У нас є сотні, десятки, кожна десятка має свого старшого, і нас розподіляють по об'єктах, які зараз знаходяться. Адміністрація президента, Національний банк, Верховна Рада.
Так само охороняють і Верховну Раду. Доки депутати голосують, на вході слідкують за порядком нові постові.
Міняємося сотнями, це все централізовано через сотників. І якщо десь приходить якась сотня, яка, про яку не було повідомлено, тоді до з'ясування того ніхто пост не віддає.
Віддавати свої пости активісти не збираються, чекають не призначень нової влади, а результатів роботи системи народовладдя. Доки не наведуть порядки, кажуть, нікуди не підуть.
Уряд з Верховної Ради пішочком на роботу, на роботу. Кортежі се минули в них, і працювати на свої набиті кармани вони мають це забути. Мають працювати на народ. Контроль ми за ними будемо вести, як ніколи.
Більшість із самооборонівців на Євромайдані від його початку. Хтось тут постійно, хтось чергує вахтовим методом.
По дві неділі група се міняє, їздимо додому, бо наші дружини самі за нас переживають, покохаємося, полюбимо своїх дружин і назад на Майдан.
Як і всі солдати, несучи сумлінну службу, сумують за домівкою і родиною.
Першим ділом до своєї бабусі прийду і поцілую, і скажу: бабусю, я воював за добру справу, вибачайте, що я вас не попередив, що я їду, бо і що так багато нервувалися за мене.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні на столичному Майдані презентують новий уряд. О сімнадцятій годині відбудеться засідання Ради Майдану, а о дев'ятнадцятій на сцені буде презентовано новий уряд. До його складу увійдуть представники громадськості, що забезпечить відкритість роботи Кабміну. А вже завтра на засіданні парламенту буде остаточно сформовано уряд. Тим часом народні депутати активно працюють у комітетах, зокрема нардепи вирішують, як розрахуватися із заборгованістю по соціальним виплатам. Валентин Ковалевський далі.
У зв'язку з тим, що пленарне засідання Верховної Ради було перенесено на четвер, двадцять сьомого лютого, Комітет з питань соціальної політики вирішив не втрачати часу та розглянути особливо гострі питання по заборгованостям соціальних виплат.
Завершена виплата пенсій в лютому. На протязі місяці, місяця були затримки від одного до трьох днів, але на все виплачено по графіку, як повторювала, на вчорашній день. Повністю виплачена пенсія за лютий місяць.
У зв'язку з економічною кризою та відсутністю бюджетних коштів отримати свої пенсії за березень третині українського населення може бути досить складно. Для цього сьогодні необхідно близько восьми мільярдів гривень.
И вот та проблема, которая организована была государством в лице э, старой власти, партии регионов, что отдали администрирование социальных взносов на Минсдох, так званый, прозванный в стране, да, то э, это привело к тому, что вовремя средства, которые э, аккумулировались и э, на выплату пенсии, они не направлялись на выплату пенсии, а шли туда с задержкой.
Внаслідок цього нова парламентська більшість має намір розформувати Міністерство доходів та зборів, а функції з адміністрування єдиного соціального внеску знову повернуться до Пенсійного фонду. Про це на своєму фейсбуці написала народний депутат України Олександра Кужель.
Податкова служба буде підпорядкована Міністерству фінансів. Митна служба, як передбачається, буде існувати у вигляді окремого відомства. Хто очолить ці відомства, обговорюється, у тому числі і з представниками Майдану.
Еще есть проблемы, конечно, в тех фондах, которые э, производят оплату больничных листов. Мы знаем, что там практически четыреста миллионов задолженность, задержка на восемнадцать дней. Это тоже не обеспечено, потому что пять дней э, финансирует работодатель, а потом больных можно просто выгнать за работу.
Для вирішення кризових питань сьогодні необхідно сформувати новий уряд, а голосування з приводу його формування відбудеться вже у четвер вранці. Як відомо, голова Верховної Ради Олександр Турчинов також встановив дедлайн формування нового уряду в четвер, двадцять сьомого лютого. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, Соціальна країна.
Стіни між владою та народом вже немає. Біля Верховної Ради активісти знесли паркан. Як це було, знає Лана Маяковська.
Влада з народом, вирішила самооборона і почала прибирати паркан, що розділяє Верховну Раду та Маріїнський парк. Негайно демонтувати огорожу навколо парламенту. Таке доручення дав Олександр Турчинов, голова українського парламенту, щоб забезпечити вільний доступ громадян до території, прилеглої до будинку Верховної Ради України.
Це вже той період, коли все це є наша держава, коли все це наше майно. Воно буде перевезено в державну власність, використано в більш потрібному місці.
Паркан з'явився за часів правління Віктора Януковича. Бійці самооборони стверджують, хто і за які кошти його зводив, невідомо.
Жодного документу, за які кошти він зводився, ким зводився, на балансі ніде не стоїть, його ніхто не обслуговує.
Своїми враженнями поділилися прості українці, кажуть, сьогодні для них дуже радісний день.
Но в основном это огромная надежда. Это такой шанс для страны, что, я не знаю, я такого шанса в истории не помню.
Я спеціально приїхала на цю подію, бо е, таке враження, що депутати відсторонилися, і ми, знаєте, через забор спілкуються з людьми.
Влада була ближче до народу і прислухалась до народу.
Отже, Майдан недаремно стояв три місяці, потроху стіна між владою та народом зникає. І, можливо, з часом уряд почне все більше і більше прислухатися до простих українців. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Запрацювали заклади на Майдані, поступово відновлюють свою роботу. Запрацювали ресторани та фінансові установи. Нагадаємо, майже всі заклади в центрі закрились минулого тижня, коли правоохоронці кілька днів намагались витіснити протестувальників з урядового кварталу на Майдан Незалежності. У Кіровограді перейменували площу Кірова на Героїв Майдану. На позачерговій сесії міська рада проголосувала за перейменування центральної площі міста з Кірова на Героїв Майдану. За відповідне рішення проголосували всі присутні депутати, підтримали народні обранці і питання про оголошення конкурсу на кращий проект пам'ятника Героям Майдану, який має бути встановлено на центральній площі. Там напередодні демонтували постамент Сергію Кірову, в честь якого і назвали місто. Як відомо, міська рада Дніпропетровська проголосувала за перейменування площі Леніна на площу Героїв Майдану. У Тернополі міськрада вирішила перейменувати площу мистецтв на площу Героїв Євромайдану. У Києві пропонують перейменувати вулицю Інститутську або її частину на вулицю Небесної Сотні. У Львові сьогодні говоритимуть російською мовою. Активісти міста закликали городян взяти участь в акції проти спекуляцій навколо мовного питання в Україні. Увесь день містяни та гості міста на роботі, вдома, у громадському транспорті розмовлятимуть виключно російською мовою. Таким чином, активісти хочуть показати єдність Західної Європи зі Сходом та Півднем України і висловити незгоду з використанням мовного питання для розколу держави.
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.